Як часто Ліонель Мессі приїздить до вашого міста пограти у футбол? Правильно, не дуже часто. І до мого не дуже часто. Але сьогодні що? Сьогодні він приїхав. Точніше, приїхав вчора, а зараз буде грати через півгодинки. І я такий позитивно заряджений. Зібрався, думав, чим це мені їхати, метро чи автомобілем. Автомобілем комфортніше і швидше. Метро навіть наушників немає послухати в машині. Ой, в метро. Тому, напевно, буду їхати автомобілем. А тепер дивіться. Бачите оці всі автівочки? Вони стоять в пробці, тому що матч через півгодини. Всі шукають, де ж це мені б запаркуватися. А нема де паркуватися, я впевнений. У мене було 45 хвилин до початку матча, 2 кілометри до стадіона, і я вже розумію, наскільки цей трафік такий вже якийсь дуже складний. Я залишив просто автомобіль біля якогось парку і направляюся зараз до стадіону. Йти мені 20 хвилин. І чому я так вирішив? Паркінг не дуже таке спірне питання, там пише Except with permit, типу, що можуть дати штраф, бо в мене немає ніякого пропуска. Не пропуска, а типу якби такої таблички, що я маю право там паркуватись. Але водночас там прямо парк, і біля парка знаходяться типу паркінгові місця. Тобто такий дуже сумнівний і спірний паркінг, бо там і табличка Except with Permit, а водночас там парк, і написано, що від 8 ранку до 6 вечора паркуватись можна максимум 2 години. Відповідно, після 6 можна паркуватись аж до 8 ранку. Але знову ж таки там пише Except with Permit. Тобто не зовсім зрозуміло, але то таке. Отримати штраф то вже не так важливо. Краще вспіти на матч, бо таке буває небагато разів в житті, що ти можеш попасти на матч, де буде грати легенда просто світового футболу. Тому ось так, спішу 7 секунд, перейдемо дорогу. Дорогу я цю переходжу на Gore Street. Це вже ми близько дуже біля Хейстінга, де дуже багато безхатьок поживає, Чайнатаун, бачите. Коротше, бачите, Gore Street пише. І я тут працював раніше, був у нас об'єкт, і мені товариш каже, де ти запаркував автомобіль? А я пам'ятаю Gore, але пам'ятаю, що було Ор, але Гор чи Вор, чи Хор, не пам'ятаю. Я йому кажу Хор Стріт. Він починає ржати. Я не розумію, чого він сміється. А він мені пояснює, візьми, переклади, що означає хор. Я перекладаю, а це повія. <laughs> Коротше, я запаркувався на Повії Стріт. Він сміявся трішки.
Коротше, то таке, я excited. Тобто потрібно все ж таки було їхати метром, бо метром я пройшовся 15 хвилин від дому, сів, 30 хвилин проїхався, вийшов, ще 5 пройшовся і вже на стадіоні. Нічого не треба паркуватись, нічого вигадувати. А так автомобілем проїхався, 2 кілометри ще буду пішки йти, їхав 10 кілометрів в пробці як мінімум перед стадіоном. Коротше, таке дурня їхати це було автомобілем. Є плюс, що я запаркувався далеко від стадіону, і мінус. Навіть по декілька з них. Плюс. Скоріш за все, там безкоштовний паркінг. І, скоріш за все, там немає безхатьок. І футбольні фанати будуть набагато, якщо вони є тут, будуть набагато далі від стадіону. Тобто три таких моменти, де я бачу плюс: безкоштовний, мінус футбольні фанати і мінус безхатьки. До речі, це Main Street, отут якраз то безхатьок повно. Main і далі там Hastings Street. Їх там дуже багато. І це такі плюси цього, що я запаркувався далеко. Мінус. Це те, що там все-таки може прилетіти штраф, бо там якийсь оцей permit, можливо, буде потрібно. І все-таки далеко йти. І все-таки я взяв автомобіль, щоб їхати з комфортом, а насправді їхав в корках і шурую пішком. Тобто таке, є плюси, є мінуси. А чого я вибрав їхати автомобілем? Бо що? Бо я думаю, в метро теж потрібно платити за метро, там, я не знаю, скільки воно, 7 доларів може вийти, 6 в мене виходило з Бернабі до Ванкувера. Я думаю, собі 6 туди, 6 назад, пройтись до метро туди, пройтись з нього. Теж потрачений час і кошти, і за ці кошти, в принципі, я можу і запаркуватись біля стадіону і заплатити якісь гроші. Але подивіться, от наскільки ця дорога зазвичай в таку пору чи в день, вона взагалі тут не завантажена. Ось ця вулиця, вона взагалі така, можна сказати, спокійна і тиха в Чайнатауні. А зараз вона busy. Я вам покажу, де я хотів запаркуватися, хотів би запаркуватися. І мені цікаво аж самому, наскільки завантажено там буде. Ой, я такий excited, так насипаю вже собі 6 хвилинок. Бо що, бо йду на матч, на матч йду. Ніколи не вгадаєш, не думав, що буде вільно, але дивіться, є один parking spot вільний, бачите? О, я там хотів ставати, і зараз цей Mitsubishi RVR біленький стане. <laughs> Все, вже немає.
Тобто тут таке. І автомобілем, якби я сюди доїхав, то вже трішки, знаєте, scary. Ну от не знайшов ти так спота, як тільки що був. І все. І ти кружляєш по даунтауні, на кожному світлофорі втрачаєш по якихось 5 хвилин. А час йде, а Ліонель Мессі вже якби грає, а ти отут паркуєшся, крутишся, і це дуже неприкольно. Тому я ось так не ризикнув і вже де, в принципі, доходжу до стадіону. Небагато часу мені зайняло, напевно, не 20, 20 чи 25 хвилин, як мені говорив навігатор, а всього лиш 15. Дивіться, BC Place. Доходжу. Ну так, busy. Тут людей трошечки побільше вже. Це хокейний стадіон Ванкувер Канакс. А ми йдемо на Ванкувер Вайткепс. Подобається мені цей стадіон. Особливо зверху чи вночі. Він виглядає дуже, дуже гарно. Сказав би слово футуристично, але не знаю, що воно означає. Того просто скажу гарно. Як вам черга? 15 хвилин в черзі. Ну, не так погано, дивлячись на те, що там ще повно людей. Прозвучало слово Ліонель Мессі. Всі довольні, пищать, біжать. І я теж біжу. Ні, не треба бігти, знаєте що? А що Мессі має володіти всім стадіоном? Я не розумію. Хоча б я буду просто холоднокровний. Мессі.
He's like, why is he worried that I don't text him back in 10 hours? Like, but He's did so well. He actually recently get up until like grade 5, maybe Yeah, and talking and really grade 5 and we got cheered and then it was like
Inter Miami CF's first substitution leaving the game, number 55, Federico Redondo, entering the game, number 42, Yannick Bright.
Next morning I
Inter Miami CF's first substitution leaving the game, number 55, Federico Redondo, entering the game, number 42, Yannick Bright.
Sebastian! Thank you.
What is looking for more and more people just want more and more freedom and love. What is
Stand by.
Коротше, я знімав не супер дуже аж багато. Я старався так дивитись трішки більше гру, ніж знімати. Я не сильно великий фанат футбола і не сильно знаю багато гравців. Цікавився ще футболом в дитинстві, коли старий Луїс Назаріо де Ліма Роналдо закінчував, напевно, свою кар'єру, а молодий тільки починав. Я про Роналдо Зубастіка з Бразилії. Тобто Бекхем, Кака, Роналдо, Рівалдо, я ще з тих часів. Після того я особливо там футболом не цікавився, але, щоб ви собі розуміли, тільки що грали в Інтер Маямі. Дуже, так би, як би мовити, барселонські зірки. Джорді Альба, Бускетс, Суарес і Мессі. Окрім цього, тренер теж там з Барселони. Тобто пів Барселони зібралось просто сьогодні у Ванкувері на стадіоні. І програли вони з рахуночком 2-0. <coughs> Коротше, я кайфанув, бо побачив, наскільки важливо молодий вік, тобто хлопці, які грали за Whitecaps Vancouver, молоді пацани по 20 років навалювали швидкість, просто швидкість, енергія така молодіжна, і вони реально розривали. А ці старі пердуни вже, знаєте, майже пенсіонери, 35-40 років дядьки, вони вже не сильно грають в футбол. У них є техніка, якби навички класні, але не то, немає тієї енергії. Взагалі Мессі класно, типу, грає, щось там в нього теж, в нього є, знаєте, таке дуже-дуже швидке увімкнення у гру, відчуття ситуації оцієї, відчуття м'яча. От він робить все чітко, але таке якось так склалась думка, що він тупо схарений всю гру, бо йому нема з ким навіть зіграти. І я навіть частково можу це якось пояснити, як я це собі розумію. Наприклад, я люблю грати у настільний теніс, і Якщо я більш-менш якось там граю і мені дадуть сильного гравця, він мені може подати сильно, я цю подачу можу зловити, відбити, так само йому щось зробити, таке якесь, знаєте, типу більш потужненько. І гра може виглядати дуже класно, енергійною. І на фоні цього крутого чувака я теж можу грати непогано, тільки через те, що ми двоє маємо свій темп, ми можемо якось розігнатися і показати гарну гру. А якщо гравця поставлять, який взагалі ракетки не тримав, я йому вдарю, він не прийме. Або він мені вдарить, там, я відіб'ю і він знов не прийме. Ну, коротше, не цікаво просто. Тобто мені, навіть якщо я краще граю, мені нема як показати свій скіл. І це, напевно, Мессі. Якщо в тебе немає в команді. О, дивіться, як прикольно поліціянти собі. Грядка така йде, о, мені туди. Мені прізвище Суарес якось звучало так, типу, дерзко, ніби я його десь вже чув так в минулому, якби футболіста, і почув, що він з Барселони. У мене була така думка, що він прям буде там щось навалювати, там Бускет, Суарес. Я їх реально чув десь там декілька разів. А насправді <laughs> Суарес, я не знаю, я не бачив, як ця людина грає там, грала в минулому. Ну зараз це щось таке якесь, я не знаю, як для мене просто телега, щось там побігало, щось якісь такі там якісь пасульки незрозумілі. До речі, тобто 4 барселонця грало, п'ятий в них був в них тренером. І Девід Бекхем, типу, якби один з засновників клубу Інтер Маямі, я трішечки поцікавився. Тобто такий, знаєте, зірки, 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 зірки. Прикольно, але вони вже своє, напевно, в минулому показали, довели цьому світу, чого вони варті. Їм вже цього, напевно, не треба. А молоді пацани якраз то зараз з Вайкепса, Ванкувер, от вони стараються, видно, вигризають, вони реально, якби, типу, стараються і на такому азарті грають. І їм, до речі, зараз класно, напевно, є можливість себе проявити з тої причини, що, наприклад, хтось цікавиться футболом, дивляться, як команда, за яку грає Мессі, просто програє, і в цьому матчі забивають Інтер Маямі, забивають їм два голи. І люди ж захочуть якісь там подивитися, а хто ж забив ці два голи, поцікавитись туди-сюди. І все, і ці люди можуть дуже гарно якби себе проявити і можуть десь кудись перейти в якийсь, можливо, інший клуб після якогось одного гарного пасика чи забитого м'яча. Я думаю, в них з'являються якісь шанси, бо ці матчі завдяки ось такій зірковому складу Інтер Маямі можуть бути цікавими для якихось людей. Мені так здається. Окрім цього, помітив, що Якщо вже дядькові 37 років там, і він був відомим, бо він там в 20 років грав в Барселоні, то це якби на даний момент вже в принципі нічого там не означає, тому що пацани десь там в селі по 17 років, які люблять футбол і мають таку суперкласну, знаєте, від природи і плюс техніку, і напрацювання, можуть грати набагато краще, ніж супервідомі якісь там гравці, які 20 років назад грали в Барселоні. Молоді пацанюри з села реально тупо здиражні, можуть таке навалювати, я бачу. Я так взагалі дивився по грі, і от Whitecaps Ванкувер, вони реально такі динамічні, молоді, класно. От мені цікаво було дивитися, як вони атакують і так далі. Інтер Маямі якось було багато такого. Я тако дивлюсь на ту гру і думаю, йолки-палки, це якби мій Деражнянський Олімп, це районна команда, команда районного центру в Хмельницькій області. Якби мій Деражнянський Олімп зараз з Інтер Маямі грав, то реально тупо Месі, тільки треба легесенько там перекрити, щоб якийсь пасік не дав. А в принципі нічого взагалі особливого я не побачив. Не побачив, ну просто думаю, як на такому рівні такі відомі люди, а грають реально гірше, ніж, бляха, рівень команди районного центру. Я не зрозумів, як це працює. І <coughs> коли закінчився матч, Месі перший тако з стадіона виходить. Я ще його підзняв там трішки, як він виходив з стадіона. <clears throat> І такий, на мене відчуття, що він хоче якнайшвидше покинути це місце, бо людина, напевно, живе цим футболом, звик якби показувати якийсь результат. А тут просто ванкуверському Вайткепсу, який не дуже і є популярний, програють 2-0. І, напевно, людина, яка 20 років в Барселоні забивала голи, його найтитулованіший такий футболіст світу, один з... І просто нема з ким пограти, не може забити гол і просто з програшем йде додому. У мене відчуття, що реально людина така схарена. Просто заробляння якесь грошей, яке не приносить абсолютно ніякого задоволення. В будь-якому випадку класно, що пішов, побачив щось вживу, зробив якісь для себе висновки, бо ми з кумом обговорювали, що таке дивитись по телевізору і що таке дивитись вживу. Да, вживу може бути набагато далі, але вживу ти обираєш, що тобі дивитись, якусь ситуацію, можеш якогось гравця, якісь моменти, а в телевізорі тобі показують, і ти не можеш вибрати, хочу це дивитись чи не хочу. А вживу ти реально можеш сфокусуватись на чомусь і дивитись, концентруватись. Ось так. Тому дякую, що зі мною подивились це відео, і до зустрічі, дружочки.